Добрий день. Служба зовнішньої розвідки Росії виступила з заявою, в якій винесла суворе попередження уряду Франції, оголосивши, що Франція прагне прямої участі в, як вони кажуть, конфлікті в Україні. В заяві наголошується, що діяльність французьких приватних військових компаній в Україні буде розглядатися як пряма участь Франції у військових операціях проти Росії. Е, Про що йде мова? Справа в тому, що наприкінці жовтня французький уряд видав важливий указ, що дозволяє використання приватних військових компаній для надання підтримки третім країнам під час збройних конфліктів. Ну і само собою в Росії, де все в світі сприймають як або для Росії, або русофобію, е, цей крок був розцінений як ознака того, що Франція збирається використовувати приватні військові компанії в Україні. Е, На думку Служби зовнішньої розвідки Росії, е, Україні потрібні військові компанії, приватні військові компанії, які укомплектовані іноземними найманцями, оснащені західною зброєю французького виробництва. І що для використання в Україні французьких літаків «Міраж» та іншої техніки е, потрібні якраз французькі фахівці, які і будуть от якраз от працівники приватних військових компаній. Ну і тому служба зовнішньої розвідки Росії каже, що присутність французьких приватних військових компаній буде розглядатися Москвою як пряма участь Франції у військових операціях проти Росії. Отже, французькі приватні військові компанії стануть законною ціллю російських збройних сил. Що тут можна сказати? Мета от подібних всіх заяв – це е, зробити вигляд, там, зробити враження, переконати самих себе і весь світ в тому, що це саме європейські країни винні в тому, що триває війна, що нібито європейські країни, зокрема Франція, підштовхують Україну до е, продовження війни. А Росія, мовляв, тут ні при чому. Якби не от такі от дії Заходу, то війна б вже давним-давно закінчилась. Про те, що війна повинна закінчитися показовим покаранням агресора, вони не думають. А марно. Саме такий результат, врешті-решт, і буде. На все добре.